Якщо вам цікаво, як відбирається зразок, то я сьогодні сама їх відбирала. Ми поїхали позавчора, воно все стоїть, соняшник не запилюється, кукурузу просто можна заходити двохметрову дискувати.
Mm.
Я просто ходжу такого, в мене стратегічна сесія, і мені просто хочеться плакати і думати, та за що?
Слухай, ти хотіла просто взяти і інтерполювати, да? На сто шістдесят гектарів інтерполювати на всю іншу площу, да?
На, на триста, да, тако розтягнути.
На триста. Ну,
Але, е, як я сказала, сам себе не обдуриш. Хто хотів зекономити, переробляє.
ну там іншим кажу, що ти, коли питання стосується власного здоров'я, ти ж не економиш на цьому, да? Ти йдеш і здаєш там в лабораторію, де там тобі якісно зроблять аналіз крові.
Угу. Угу.
Ти розумієш, що за якість і за результат треба платити.
Ну, мене, знаєш, завжди дразнить, коли я приїжджаю на те поле, я чую, як воно шумить, і я захотіла вам показати, як воно шумить. Бо в мене під полем тече буг, воду з якого я не можу брати.
Ось, дивіться, тріщина. По локоть засунь.
Дивися, я старалась, я не розумію, що тут ця тріщина.
Дивися, ну блін, це капець.
В тих помилках е,
Оранка – це стрьом. По крайній мірі на півдні, в такому, на таких ґрунтах це стрьом. Але знову ж таки, питання не тільки оранка чи не оранка, питання в комплексному рішенні. Ти ж бачиш, що відбувається.
бачу, і я буду це змінювати, так що все буде добре.
Всім привіт! Оксана проводить майстер-клас, як відбирати зразки ґрунту. Правильно, для потім подальшого якісного аналізу.
Та що ми будемо то показувати?
А?
Будемо показувати, як то робити?
Ну так, да, чому ні?
Та все дуже просто, оказується.
А, а, що тобі? А ти показувала, де відбирати?
Ондо, ондо Сергій, оказується, шість вже тисяч за цю поїздку відібрав.
шість тисяч гектарів за шість днів, але це з логістикою і з усім.
шість тисяч гектар і в мене ще сто з чим-то сьогодні. Тому е, це дуже просто, я подивилася вже, побігала перед машиною і думала, що як там все відбувається.
А як там відбираю?
Якщо вам цікаво, як відбирається зразок, то я сьогодні сама їх відбирала, бо думаю, так, е, є багато всяких різних історій, що хлопці не відбирають. Тут вкололи, там вкололи, та й все. Тому ми проїхалися сьогодні, подивилися, як це відбирається.
Оксана, дивись, там кожен, кожен укол, він фіксується. джі пі ес-прив'язка.
Я бачу, я ж спеціально, знаєш що?
Кожен укол. Якщо він має відібрати один зразок, е, змішаний з двадцяти уколів, то ти це побачиш.
Угу.
Тобто кожен укол, він фіксується, кожна ця точка.
Мені ж хочеться через три-п'ять років подивитись, що я нахазяївала.
Ну, через три роки це треба обов'язково робити.
То ми так будемо робити. Е, дивись, яка історія. Він проїхав, повколяв, отак під'їжджає до точки, е, мишкою, коротше, нажимає, пішов, включив пробовідбірник, він сам машину поколотало, поставило на місце, все.
Угу.
Ми так покатались, покатались, мішочок наформував, ну це якщо так би дівчинка розказувала. Але насправді наформував там певну пробу ґрунту, взяв мішок, зібрав, мишкою нажимає, дуже проста приспособа.
Е, дуже просто відбирається. Відбирається, мені дуже подобається через те, що є прив'язка до геолокації, що ми потім можемо подивитися, як змінюється зараз, ну, як зміниться наша, через нашу діяльність показники ґрунту. Бо зараз, чого я відбираю зразки ґрунту, бо тут в мене е, на цьому полі сусідньому дев'ять тисяч кальцію. Щоб е, був банально баланс кальцію з магнієм, він просто там совпадіння не совпадне.
Угу.
Мене вже чуть ли не заставляють ріпаки сіяти. Я впиралася, але розумію, що треба щось з цим робити. Тому зараз ми е, відібрали зразки ґрунту, я чекаю аналіз, але в мене є сусіднього поля. Я вирішила, що ще й тут треба відібрати, щоб вже точно розуміти, чи тут така сама ситуація. Бо там більше змито, тут сипе цей кусок краще, то й гірше. То ми будемо розуміти. Зараз відібрали зразки ґрунту, ми сюди е, заходимо з карбамідом, розведеним з водою, і з
Угу.
біодеструктором, і заходимо працювати. І потім починаємо сіяти покривку. Але все, я поняла з того, що цілий рік собі вивчала і захотіла впроваджувати, що я спочатку роблю аналіз ґрунту, дивлюся, що в мене є, що критичне, що не критичне. До речі, мені партнери підказали, що, Оксана, не всі поля ти можеш вивести до того рівня, що ти хочеш, бо інколи навіть мого життя не хватить, щоб то поле збалансувати, і треба працювати буде тільки під культуру. І от перший аналіз ґрунту, потім йде балансування елементів. Я не знаю, це виглядає просто, ну, послухавши отих е, всяких спікерів, де ми з тобою були на конференції, я розумію, що то не геть просто, але коли в тебе є надійні партнери, є розуміння, як іти, то ти туди будеш рухатись.
Угу. Ну да.
Тому е, перший етап йде розуміння, що є в ґрунті, другий етап балансування, третій етап е, там йде і е, управління пожнивними рештками, дуже важливо, але перший етап, якщо ти не зрозумієш, що в тебе в ґрунті, а я розумію, що цього дуже багато хто не розуміє, Але в перспективі п'яти років ті, хто зрозуміє, будуть реально мати перевагу, ніж ті, хто зараз ніфіга не робить.
Угу.
І думати, що дощ впаде, не впаде, ну блін, ну не впав дощ. І що? І знаєш що? Подивилася в наших з тобою друзів, ти теж там вже робиш аналіз в Ореста, в них врожайність пшениці мені скинули з комбайна відео, просто Віталій записав, сім і два. В сусідів три, а в них сім і два. Ну, блін, ну розумієш щось, хлопці?
Ну, вони до цього е, йшли довго.
Ріпаки під п'ять. В сусідів навіть не зійшли, в них ріпаки по п'ять.
Вони, вони працюють з нами давно. Я не пам'ятаю, з якого року, але це вже їхній е, другий чи третій тур е, обстеження агрохімічного, і там дуже гарні показники.
Угу.
Е, ну, тому те, те, про що ти говориш, воно пояснюється. Ну, сім, де звідки взялися ті сім тонн. Раніше ж не було цих сім тонн.
Не було. Вони відкрито говорять, ну дуже щиро, відкрито говорять, що це шляхи, там з чотирнадцятого року, по-моєму, хлопці пробують, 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 і ось до чого вони дійшли. Тобто просто колосальна, е, знаєш, матчасть і практика уже в полях показує результати.
Угу.
Тому все починається з Agrilab, друзі. Тому хто хоче зробити аналіз ґрунту, розібратися з ґрунтами, welcome! Контакти під цим відео. Всі, хто а, хоче рухатись в цьому напрямку, я вам бажаю, а, щоб ви правильними кроками рухалися. Бо рік від року насправді не сильно відрізняється. На півдні, як не було вологи, так і немає, і не факт, що буде. І треба вчитися з цим працювати. Чи можна цим працювати? Ну, люди показують, які працюють, що можна. От.
Угу.
А ті, хто не хоче працювати, шукають собі отмазки. Тому...
Розумієш, всі як думають, от е, там коментарі пишуть, такі, такі дурні коментарі пишуть, ну, ні, ну чому, я якісь читаю.
А на ж ти їх читаєш?
Ну, ні, ну ти ж прочитав, потім зрозумів, що це дурний коментар.
Ага.
Ну, наприклад, пише, якщо там немає вологи, то ти там роби, аналіз не роби. Якщо немає вологи, то ти внось добрива, не внось. Якщо немає вологи, то немає різниці, чи ти ореш. Е, ну, вологи це в смислі опадів.
Угу.
Е, то немає різниці, чи ти ореш, чи те стриптіл, чи це мінітіл, чи ноутіл і так далі. Таку всяку хрень пишуть, пишуть. Я не знаю, хто це пише, насправді. Ну, я думаю, що багато космонавтів просто реально, ну, десь в космосі десь, або на дивані літають там десь у себе і пишуть цю всю дурню. А, але, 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 але багато насправді пишуть тих, хто реально фермерує.
Але ж ми не для них пишемо це відео.
І от вони не розуміють, як, наприклад, агрохімія впливає там, от ти кажеш, там, за збалансування, да, там, різних елементів живлення. От особливо під конкретну, от особливо, е, під конкретну культуру, наприклад, як це впливає, наприклад, там, на посухостійкість, як це впливає, наприклад, на е, можливість рослини брати вологу, її качати, наприклад, як це впливає на те, як вона витрачає цю вологу.
Це для мене самої це просто...
І тут там грає, грають важливу роль різні там елементи, да, там, ну, залежно від, знову ж таки, від ситуації, від культури, від поля, Там і калій, і, і магній, і інші, і цинк, і тому подібне. Тобто, а люди цих речей не знають. От вони думають, що як ну, доща немає, то всіх хреново.
Угу.
Але у всіх же по-різному, у когось хреново, у когось зовсім не хреново. Ми вам показали відео там вчора чи позавчора. От, показали оранку і показали оцю технологію Living Soil Power. Ну, а чувак якийсь пише, от представ, пише, е, до речі, це <laughs> відповідь, пише, що це за технологія, типа, що куча, ну, що рослинні рештки зверху лежать, а як закривати вологу? Ну, от, ну, розумієш, ну, закривати вологу. І, а різниця суттєва, ну, різниця суттєва така, тому що там волога збережена, тому що вона там накопичена, тому що вона там пролонговано використовується і тому подібне.
Угу.
Ну, та люди цих деталей не розуміють, вони, вони десь фанатично от, ну, не хочуть вчитися. От, знаєш, от я так робив і роблю, от я правильно роблю, і дід робив, і всі робили, так і, і плуг не просто придумали і тому подібне. От. А ну, ну, воно так не працює, на, на жаль. Да, є, є регіони, є ґрунти, де, де оранка там необхідна, і вона працює, і я, я про це, ну, говорю нормально, відкрито. Але в більшості випадків, по більшій частині України це.
На половині вже, мені здається, площі України вже не можу.
Це. Тому аналіз ґрунту – це базовий показник. Без нього просто щось робити, це, це коли, ну, це, це, це їхати на машині там, без спідометра, їхати вообще без окулярів, знаєш, ну, ну, в смислі, з зав'язаними очима і тому подібне.
Пальцем в небо тицяти. Оце дуже гарно сказано. Зав'язаними очима купляти добре, а вносити щось і потім не розуміти, що робити.
Тому...
Я просто тобі скажу, я ж думала, що я така хитра.
Угу.
Ви приїхали, відібрали мені сто з чимось гектар, та й вони підуть нахрена гроші даром тратити. А оказалося, знаєш що? Сам себе не наїбеш. <laughs> Я не знаю, чи можна це говорити, бо люди думають, що я нормальна, скромна, як там, вічлива дівчинка, а я матюкаюсь, як сапожник. <laughs> Дивилася, то ти приїхав, бо в нас два міліметри опадів впало, і воно позеленіло.
Угу.
Ми поїхали позавчора, воно все стоїть, соняшник не запилюється, кукурузу просто можна заходити двохметрову дискувати.
Угу.
Я просто ходжу такого, в мене стратегічна сесія, і мені просто хочеться плакати і думати, та за що? Та за що? Ну,
Слухай, ти хотіла просто взяти і інтерполювати, да, на сто шістдесят гектарів, інтерполювати на всю іншу площу, да?
на, на триста, да, тако розтягнути, але, е, як я сказала, сам себе не обдуриш.
На триста. Ну,
Е, получається одне поле. Сьогодні Сергій оце відбирав.
угу.
Е, поле, між ними кілометр різниці, одне село. Опадів випадає, ну, блін, однаково, там не буває, що тут іде дощ. Один сорт пшениці посіяний в один день. Тут тридцять вісім, тут шістдесят два. Ну, тридцять вісім, шістдесят два. Скільки різниця між ними?
Ну, два рази.
два і два, і ще трохи. Ну, дві з половиною тонни заокруглили різницю. Я зараз буду планувати добриво. Я можу однаково запланувати?
Ні, звичайно.
Ні. І тепер приходиться другий раз домовлятися з мамашину, за пробовідбірника, за аналізи ґрунту.
Ніхера не хитра, понімаєш? Так що от така історія, ребята.
Да.
Хто хотів зекономити, переробляє. А ще інша історія. Якщо ви зробите аналіз ґрунту, я ще ж рівняла по ціні теж, тобі скажу, раз ми вже говоримо.
Угу.
Ти рівняєш їх по ціні і думаєш, так, ну що, ну, прийде і пробивідбірник, відбере ті самі елементи, все. Отримуєш результати, не буду ні про кого говорити, а там результати, думаєш, так, ладно, будемо мовчати, бо...
Так і що, ну, порівнювала ти по ціні, і що?
Та й що? Та й треба, що е, десь може бути дешевше, але треба, щоб був результат, бо будуть просто даром викинуті гроші, прийдеться потім переробляти. Тому, щоб не переробляти, щоб все було добре, бач, приїхала другий раз машина. І договарюємося далі працювати.
Ну да.
<laughs>
Я, ну, там іншим кажу, що ти, коли питання стосується власного здоров'я, ти ж не економиш на цьому, да? Ти йдеш і здаєш там в лабораторію, де там тобі якісно зроблять аналіз крові чи якісь інші там моменти.
Угу. Угу.
От, ти йдеш до лікаря, якого там тобі рекомендують, якого є класна експертиза, якого є там досвід, в якого є якийсь, ну, результат.
Угу.
Ну, роз...
То вже є результат, відгуки, звісно.
Да, ти, ти точно, ну, не рахуєш. Ти розумієш, що за якість і за результат треба платити. Ну, знаєш, ти ж сама відмітила, Agrilab зараз, ну, вже одинадцять років, да?
Один. Так ми з сімнадцятого року почали працювати на сьогодні.
Да, одинадцять років ми на ринку, ми, ми одні з перших, ми, ми одні з тих, хто... Ми, ми цим займаємося, це наш хліб, ми це розвиваємо, ми це робимо максимально якісно.
І, і ще один нюанс, оце ж ми були на конференції, коли хлопці показують результати там шістнадцятий, сімнадцятий рік, двадцятий рік, двадцять третій рік.
Угу.
І коли ти дивишся, блін, наскільки ці господарства розуміють, куди їм рухатися, розуміють. А я хочу сама себе обдурити, на цьому полі зробити, а на цьому не зробити.
Угу.
Воно ж по сусідству. А оказується, ні.
Ти про Технополь, да, кажеш, да? У них там теж гарний результат.
Ну, та Технополь, згадай, ми були з тобою в Світанка, ми були з тобою, боже, цьому, моїх земляків, Оратівський район, бо я знаю, що Агробуда роблять так вже теж, бо я знаю.
Да, да. Агробуд. Ну, б- вони без аналізу нічого не роблять. Тобто у них е, перший крок базовий — це аналіз ґрунту. А далі пішло там технологія, добрива, техніка і все інше.
Сто процентів. Знаєш що, все починається, от я зараз дивлюся, чого ми такі засмучені, я вам скажу, бо в нас е, тупо дощі йдуть, от сьогодні нас має заливати дощ, вісімдесят відсотків стоїть в прогнозі дощ, ти бачив?
Угу.
Ми з тобою заховалися в тіньочок, бо там на сонці просто все плавиться е, і дуже хреново. І коли ти дивишся на те, що ти вложив туди кучу грошей, А результату ти просто... Ну, я вже розумію, що соняшник запилився, в мене ранній соняшник тільки отак, отак, а весь центр пустий, він просто не запилюється. Кукуруза – це двохметровий сідірат зараз, хоч бери диску заганяй до зараз, бо вона...
Покажеш, да, свої поля?
Та зараз покажу, поїду. І там просто, це мій соняшник.
Це не твій, не твій соняшник? Ага.
Ми просто підтуди, там просто забр... взяли аналіз ґрунту, але змите. Туди краще, а туди геть змите поле.
Угу.
І тут, до речі, кальцію дев'ять тисяч. Знаєш, ще дуже яка фішка? Е, аналіз є, але ж ніхто не вміє прочитати. От просто на е, пальці одної руки можна порахувати е, людей в Україні, які можуть прочитати аналіз ґрунту. Це не то, що я прикалуюсь, от їх немає. От в кого є така людина, того й роблять аналіз ґрунту. Якщо такої людини нема, то не роблять. Тому в Agrilab є така людина, і вони можуть це зробити.
У нас не одна така людина.
У вас просто не одна така людина, але я знаю дві, я знаю дві людини, бо більше не знаю.
І не дві.
То ладно, я з двома працювала. От, і тому, коротше, вибір сам за себе відповідає. І от, ну, коротше, історія про те, що треба робити, якщо робити, то якісно. Я показую, що я роблю, не то, що... Мені не дуже хочеться розказувати вам про свої косяки, бо є е, такі люди, які прийдуть, знаєте, коли боляче, ще й сильніше вдарять або плюнуть, от є такі люди. Але для тих, які е, хочуть шукати шлях, які хочуть розуміти, куди рухатися, то я показую, бо я рухаюся. Я три роки, три, третій сезон працювала і поняла, що, блін, ну не працює це, треба міняти підхід. З чого міняти? Спочатку треба зрозуміти, що в ґрунті. От мій е, приклад. Один сорт, в один день посіяний, поле на відстані кілометр, різниця дві з половиною тонни врожайності на пшениці. шість і два і три і вісім. Все, все. Ти зможеш туди запланувати систему живлення однакову? Можеш. Чи буде вона ефективна там і там? Точно ні. Тому чітко розуміння, куди рухаємося, вибираємо правильного партнера і все починається з того, що родить ґрунт, і з ним треба працювати. Ну, у мене триста гектарів, це найменше господарство, з яким ви працюєте, чи нема такого?
М, Ну ні, це не найменше господарство. У нас і були господарства і по п'ятдесят гектарів і менше.
Угу.
До нас приходять якісь невеликі, там, ну, не знаю, можна назвати їх городами, ну, там, ну, це д- якісь десь десятки гектарів, які щось вирощують, якісь овочі вирощують, чи якісь ягоди вирощують, от, і тому подібне.
Угу.
Тобто,
Ну, десять гектар ягідників – це геть зовсім інша прибутковість, чим в мене.
ні, це багато, да, це нормально.
То.
Тому там є, хто- є, є присилають ті, в кого декілька гектарів.
Угу.
Нам же ж не тільки ми, е, в нас же, да, є, є різні сервіси, тому нам багато присилають зразки.
Ви відбираєте машиною, да? І самі можна. Угу.
Відбирають, ми їх консультуємо, е, даємо методику, можемо проконсультувати більш детально, подивитися на те поле і розказати, як от конкретно відібрати, як це все зберегти, як передати.
Угу.
Е, тому це так, то, також, також працює.
Якби зробити полив, ну, тобто е- прибутковість з гектара реально могла би зрости. Могла би?
Ну, звичайно, могла б. Ну, знову ж таки, ну, перше, тобі ніхто не здасть звідси воду брати.
А чо?
Ну, я думаю, що ні.
Ну, мене, знаєш, завжди дразнить, коли я приїжджаю на те поле, я чую, як воно шумить, і я захотіла вам показати, як воно шумить. Бо в мене під полем тече буг, воду з якого я не можу брати.
А наступне питання, слухай, а що ти, а що ти збираєшся поливати? Ну, що б ти поливала? Як...
Ну, полив би зробила на полі.
Ні, ну що б, яку культуру поливала?
Тут овочі вирощують.
А, ну овочі це одне питання, да.
Ну, та кукуруза вже з таким рівнем світла, мабуть, не буде прибуткова. Це вона має за дванадцять, напевне, в нас родити.
Ні, а ну тут з поливом тебе кукуруза має, ну, з, з, з цими сумою цих активних температур вона має давати в тебе дванадцять і більше, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
А якщо вона цвіте, коли в нас тридцять п'ять чи сорок?
Ну, а ти ж збираєшся поливати. Якщо ти створиш е, сприятливі умови для цвітіння, спе- оцей специфічний такий мікроклімат, чому б і ні?
Угу.
Ну, все нормально, просто цим треба правильно управляти. Тут, знаєш, цікавіше б вирощувати, е, ну, наприклад, ділянки гібридизації, да, там, е, в партнерстві з якимись е, світовими компаніями, да, для когось із компаній, не буду називати, вирощувати.
Угу. Компаніями.
От, оце вже цікавіше, да, тут можна тут гарно на мішках заробити. Тобто там, там цікаві контракти.
Але просторова ізоляція, як її забезпечити тут?
Ну, це вже, це вже інше питання, да, звичайно. Ну, за, зато тобі платять гроші.
Угу.
І,
І там же інший бізнес, понімаєш?
да, там інші, так, звичайно. Це цікавіше, ніж там вирощувати от, просто кукурудзу.
А що сьогодні, ну, типу, фермери зараз, от е, ти їздиш по господарствах, сьогодні ти заїжджав в господарство, куди вони зараз рухаються, от е, фермери? Хтось робить аналіз ґрунту, але дивлячись на коментарі, які пишуть під нашими відео, я просто думаю, що дуже багато людей, ну, типу, або не розуміють, що відбувається, або не знаю навіть, як це пояснити, їхню таку, е, таке відношення до ситуації, яка зараз, в якій ми опинилися.
Слухай, ну давай так. Е, ну, х- м, перше, е, як правило, ті люди, які, <laughs> скажімо, як це пояснити, е, ті, які роблять аналіз, ті, які там прогресивні, ті, які там думають, ті, які серйозні, ну, вони і коментарі не будуть писати, да?
Угу.
Ну, що він буде, які він коментарі має писати? Пишуть коментарі, в першу чергу, якісь там, можливо, невеликі одноосібники, фермери і тому подібне.
Яких ми зацепили, да?
Чи просто, чи про, да, да, чи просто хтось е, взагалі, може хто там е, ну, працює на городі або, або, або взагалі не працює, пише якісь коментарі.
Умнічаємо, умнічаємо. Угу.
Тому на це, це не показник абсолютно. Тим більше в Тіктоці, ну хто там буде сидіти. От, тому, ну, це не показник. Друге, е, хто, ну, з нами працюють, я- ну, якщо з нами працюють, то це вже, да, прогресивний або той, хто хоче щось змінити, хто стати хоче прогресивним.
Угу.
От, тому вони роблять аналіз, тому що як я, ну, що я можу тут е, відмітити.
Угу.
Як правило, це компанії, в першу чергу, які там розвиваються. Да?
Угу.
От, це, це не обов'язково великі компанії, це можуть бути маленькі, середні компанії. Тільки розвиваються, тільки взяли напрямок на ефективне землеробство, на точне землеробство і щось таке. Ну, тобто щось роблять. Є якась дорожня карта, і вони розуміють, для того, щоб бути більш ефективними, треба, ну, треба почати от з цього.
Угу.
Треба зробити аналіз, оце тобі дасть можливість зрозуміти свої поля, рівень забезпечення елементами там, і тому подібне.
Угу.
Тому це, ну, можна дуже довго говорити про це. От. Але, ну, це, це важливий елемент.
А який в тебе найтакий цікавіший кейс, з яким ти працював цього року?
О.
От, що тобі... Ну, крім мого, звісно ж.
Ну, слухай, ну, слухай, цього року в нас, е, давай так, сезон тільки почався. От, ну, звичайно, сезон почався, е, м, південь по-, збирає там, от, от як, по суті, а-, активні жнива декілька тижнів, да, на півдні.
Це тільки почався сезон. Угу. Угу. Так, так.
От, тому південь збирає, і, звичайно, ми от поїхали. По суті, ми ж і в тебе, да, на півдні, в Миколаївській області, ти, ти зібрала, і ми приїхали до тебе.
Да, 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 це тільки з М- Миколаєва приїхав Сергій.
А далі там вели великі плани на цей рік, дуже великі. Ми і, ми і машин, і пробовідбірників додатково е, дозамовили, і будемо ще працювати з партнерами, от, по допомозі нам у відбору ґрунтових зразків.
Угу. Угу.
Тому е, плани по аналізу відбору величезні. Е, і ці плани, вони якби, м, е, базуються на основі, на основі цих попередніх замовлень, бажань, да, якісь, да, аграрії.
Угу. Який з-
От. Е, ринок суттєво змінюється, агроринок. Я більше про, е, про свідомість аграріїв.
Угу.
Аграрії розуміють, що е, це потрібно робити. І свідомо йдуть на ці всі речі, на аналіз ґрунту. Ось, о, дивіться, тріщина. По локоть я засуну.
Дивися, я старалась. Я не розумію, що тут ця тріщина.
Дивися, ну блін, це капець. Дивись, які тріщини. Реально, це капець. Там ще біль-, ще більше.
Друзі, у вас оранка чи без оранки? Я просто нічого не говорю, у мене не може бути оранки, і ти сам пересвідчився. Я минулого року взяла поля, гарно виорала, щоб дати гарний старт. А тепер, коротше,
Але Оксані треба було побачити, що стрьом. Бачите цей стрьом?
да, Оксана не вчиться на чужих помилках, вона вчиться на своїх помилках.
Стрьом. Оранка – це стрьом. По крайній мірі на півдні, і в такому, на таких ґрунтах це стрьом.
Е, якісно, дорого вчиться, результативно. Все хорошо. Відкашлювати буде кілька років оцю мою оранку.
Ну да.
Ну таке.
Угу. В наступному році тут буде мінімальна технологія з рештками на поверхні.
Да, ресурсоощадно.
Да. Але знову ж таки, питання не тільки оранка чи не оранка, питання в комплексному рішенні. Тобто ми що робимо? Ми зробили аналіз, ми зрозуміли, що в нас відбувається в ґрунті. Да? Ну, співвідношення е, кальцій, магній і управляємо цим процесом.
Да.
Кальцій, магній, натрій ми повинні е, зробити оптимальним конкретно для цього ґрунту. Тому що, до речі, е, це теж впливає на структуру, залежно від е, балансу цих елементів, співвідношення, вмісту.
Да.
От, це теж впливає на от, ну, от, от, от такі речі.
Ну, далі понятно, що макро, мікроелементи, да, ми повинні теж оптиміз...
Як тобі кукурудза?
ну, оптимізувати під конкретну культуру. Тому що те теж впливає, знову ж таки, дефіцит калію, це теж впливає на посухостійкість, це теж впливає на можливість рослини там, брати там оптимально цю вологу. Те саме стосується магнію, те саме стосується цинку, те саме стосується інших елементів. Крім мікроелементів, тобі потрібно ще що?
Що?
Тепло і волога. Тепло в тебе є, а вологи в тебе немає. Тобто, і знову ж таки, якщо в тебе випаде дощ, це ще не факт, що, ну, його вистачить, тому що в тебе повністю пересушено. Так як оцей ґрунт як губка, і його ще попробуй напитати вологою. І чи надовго?
Я для себе багато чого цього року змінила, прийняла і рухаюся далі. Знаєш, ти приїхав, коли я вже зібрала пшеницю, не той врожай, який я хотіла, де в мене висихають соняшники, бо там їм херово конкретно, де отака ситуація з кукурудзою, ну це, типу, найкраща кукурудза почти тут.
Ти ж бачиш, що відбувається.
Бачу, і я буду це змінювати, так що все буде добре. Показую вам, як це робиться, не для того, щоб ви мене тут обсирали чи ще щось.
Оці каньйони. Та хто тут такі погані слова каже?
Е, я це показую, ну, а як це називається, коли люди, хейтери пишуть е, коментарі, то їм же ж хочеться чи самостверджитись, чи тось, чи щось.
Дивись. Впала кукурузка і не видно.
Я розумію, що в мене не так. Я приймаю цей досвід.
Та в більшості випадків, хто пише коментарі, вони просто займаються хуйньою, не розумієш. Тобто, ну, тобто це, як правило, це люди, які там у більшості випадків ніхрена не, не розуміють, розумієш? І, ну, ж, може, може хтось і працює з них на землі, щось робить там раді процесу.
Дивись, я тут, я тут розвиваюся, я тут хочу бути і хочу бути ефективною. І я вірю, що ми зараз, знаєш, сільське господарство прийшло на новий щабель, але не всі готові туди йти. Я бажаю, щоб всі, хто готовий, туди пішли. Пошвидше. Оце треба змінювати. Я це розумію в степу. Я побачила, що є інші результати і що можна йти. Тому ми туди йдемо.
Підписуйтесь до Оксани, підписуйтесь на Agrilab, підписуйтесь на RunningFarmerr.
Running Farming.
Переходьте за посиланням внизу. Да, друзі, вчіться, вдосконалюйтесь, прогресуйте, не стійте на місці, буде у вас все круто. Будете ви прибутковими, багатими, крутими, і буде наше агро теж крутим.